Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. І сьогодні у програмі «Про тил» з Іриною Кравець депутатка Надвірнянської районної ради, засновниця, активна волонтерка штабу чотири п'ять нуль Вікторія Пицюк. Вітаю, від пані Вікторія.
Всім мирного, спокійного дня.
Ви нещодавно приїхали із волонтерської поїздки. Розкажіть більше про дану поїздку. Знаю, що за останні три місяці ви відвезли дронів на більше ніж три мільйони гривень.
Так, це була масштабна поїздка саме по забезпеченню безпілотниками. В основному це Mavic три Pro з денним баченням та Mavic три T, і вже зараз Matrice чотири T з нічним баченням тепловізійним. І насправді це все завдяки нашим волонтерам, нашим благодійникам в Чехії, Словаччині, адже там є заснований фонд «Серцем з Україною», нашою українкою Світланою Рубішаровою. Дуже активно приймає участь у цьому фонді громадянин Словаччини Міро. Це такі активні люди, які справді підтримують Україну, і саме завдяки їм ми вже ось три такі великі партії за останні чотири місяці. Це я рахую ще також грудень. У грудні в нас почалося закриття великими партіями, це на дев'ятсот тисяч гривень, відтак мільйон двісті гривень саме дрони. І зараз останнє це більше двох мільйонів гривень. Це п'ятнадцять дронів, шість з них з тепловізійним прицілом, і загалом ми закрили більше шістнадцяти підрозділів різних бригад, адже це важливо. Хтось там говорить, що треба було краще все десь в один підрозділ, але ми стараємося потрохи, потрохи, якщо кожен так буде робити, ми закриємо всі підрозділи. І так цього разу наша поїздка складалася від Запорізького напрямку, закінчуючи Сумами. В Сумах ми завершили роздачу дронів саме для підрозділів вісімдесятої бригади десантно-штурмової, яка на Курському напрямку, та підрозділів сорок сьомої бригади, яка працює на Білгородському напрямку. Тобто вже є такий відкритий напрямок оборони для міста Суми. Тому насправді отак з кожного пониці, з цілого світу дуже активно підтримали збори європейці. Ми самі не очікували, наскільки вони мобілізуються і наскільки вони повірять у те, що Україна здатна вистояти попри відсутність таку допомоги Сполучених Штатів. І останні ці всі події у світі, вони насправді показали, хто наші такі істинні друзі, які завжди підставлять плече.
І це, можливо, не так на великому геополітичному рівні, як ми зрозуміли це на звичайному громадянському, і це на основі громадян Чехії, Словаччини і загалом європейців, які дуже активні були у цей час. Зокрема, в тому числі і в Великій Британії ми також отримали підтримку від благодійного фонду з наших українців, які живуть в Північному Уельсі. Олеся Струтинська, така наша землячка, вона організувала цю підтримку. І ось так фактично за рахунок донатів за кордону оці три місяці ми можемо забезпечувати технічними засобами наших військових. Бо якщо говорити про внутрішню підтримку, то я так бачу, що деяким українцям краще жалітися на таку погану долю і скаржитися на все, що погано, як кажуть, і ось так просідають внутрішні донати. Але ззовні ми відчуваємо велику силу і велику підтримку громадян Європи.
Я знаю, що ви здійснили дуже багато поїздок на схід, і також, скажіть, будь ласка, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий місяць нового року, от на протязі, починаючи від січня по квітень, скільки ви здійснили особистих поїздок? Є багато волонтерів, які передають гуманітарну допомогу, а ви є ще той волонтер, який не тільки збирає, донатить, а й особисто везе нашим захисникам.
Ну, справа в тому, що не справа взагалі в кількості поїздках. Ну, поїздки можна робити з, з вантажем, там, що складається з кави і печеньок, і рахувати, що це велика волонтерська поїздка. Ні, не на кількість, а на якість має це все відбуватися, тому що ви використовуєте людські кошти на доправку цих всіх засобів. Ми не можемо передати гуманітарною новою поштою дрони на два мільйони гривень, правда? Чи ми не можемо передати елементарно навіть на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вартість там Мавіка три Pro сімдесят п'ять тисяч, ну ок, але вартість з тепловізійним прицілом двісті двадцять три тисячі. Тобто загальна сума кожного акту в кожен підрозділ – це триста тисяч гривень. Ну, я особисто не готова ризикувати настільки, і гуманітарна нова пошта, <laughs> сподіваюся, ну теж. Тому ми і здійснюємо такі поїздки. Вони не є частими, тому що важлива ефективність цієї роботи, яку ми пророблюємо на фронті. Ну, приїхати до хлопців, ну, кожен має свої можливості, але нас уже чекають з дроном, нас не чекають з кавою, там, чаєм. Це такий уже додаток до того, просто десь там на, на місцях, або пакунок на позиції ми робимо елементарно з швидкого харчування, і там, наприклад, чай, кава і якісь тістечка, такі перекуси. Тобто це не є там великі якісь пачки, ще щось, це елементарно, щоб з собою в кишеню і можна було відправитись там на позиції. Чи зараз, як це роблять військові, скидають з дронів їжу десь більшими дронами в більшій кількості, а меншими дронами просто за допомогою скотчу замотують там декілька, декілька пакетиків швидкого харчування І це там гарячі кружки, і скидають там, щоб могли хлопці на позиціях пробути деякий час. Бо зараз як такої ротації на позиції, ну це дуже складно через те, що це небезпечно для життя. Інколи краще піхоті просидіти там більше там тридцяти-п'ятдесяти, а є в нас друзі у восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні, які просиділи дев'яносто днів на позиціях безвихідно, через те, що це було безпечніше, аніж просто поміняти їх, бо вся робота зараз на дронах базується.
Ви активно зазначили про те, що активно працюєте з міжнародними організаціями, чи є геополітичний вплив на збори коштів за кордоном?
Звісно, ми це особисто відчули на тому, коли ми в лютому розпочали великий збір, оце до мільйона гривень. Попередньо був закритий, а зараз на два мільйони фактично було запитів. І він дуже швидко закрився після висловлювань президента Сполучених Штатів, після такої незрозумілої позиції щодо України, щодо війни в Україні, якихось ілюзійних таких міфічних переговорів. Це все вплинуло справді на європейські країни. Ми відчули активну фінансову підтримку з боку громадян Чехії, Словаччини. І, звісно, їхнє політичне керівництво теж надало цю підтримку на вищому рівні і технічними засобами зі своєї сторони, і фінансову підтримку, але і самі європейці, вони дуже активно мобілізувалися, тому що це такий сигнал, мабуть, був, що треба опиратись на свої сили, не очікувати якогось великого захисника, а ставати самим тими маленькими захисниками. А разом, якщо об'єднуються маленькі країни, це буде велика сила. І тому, мабуть, якось такий посил відчувся навіть у світі з простими меш... простих мешканців. І ми за допомогою, з їхньою допомогою зуміли зібрати кошти на шістнадцять дронів на два з половиною мільйони гривень.
Зараз багато в інформаційному просторі є інформація, а також багато медіа пише про те, що, ймовірно, в Україні будуть вибори вже цього року. Ваша особиста думка, вибори на часі чи ще не на часі?
Моя особиста порада медійникам і колегам-журналістам трішки збавити оберти, зосередитися на війні, тому що я не бачу повідомлень про важливість підтримки військових на такому рівні, якби могли робити це медіа, про ситуацію на фронті з перших облич, про навіть те саме підтримку сімей загиблих наших захисників, зниклих безвісти. Зниклих безвісти – це взагалі дуже болюча тема, і всі, які відбуваються там пікети в підтримку чи родини зниклих безвісти, це все важливо, потрібно висвітлювати, надавати максимальну інформаційну підтримку, робити про це сюжети, писати про це статті. Мені дуже шкода, що я особисто не маю на це просто фізичного часу і сили, і дуже за цим ну, Мене це десь інколи болить, що я не можу надати якусь інформаційну підтримку таку, як, якби могла, якби не займалась волонтерством. Але розірватися неможливо, тому зараз основна робота – це допомога Збройним силам, і хочеться, щоб медійники і журналісти теж зосередились на цьому і зосередились на фронті. Мені здається, що говорити про вибори абсолютно немає ніякого сенсу. Це або відбудеться, або не відбудеться. Наша участь в цьому нульова фактично. Це вирішується не на рівні регіональному, навіть обласному, чи взагалі, можливо, і не на рівні держави Україна, а на рівні геополітичному, і зважуються всі за і проти. А ми зсередини цим словом вибори розхитуємо ситуацію, ми робимо розбрат серед наших людей, ми знову ділимося на якісь табори прихильників, а це, безсумнівно, тільки шкодить нам і шкодить загальному нашому якомусь такому силовому внутрішньому фактору нашої нації. Це сумно, бо для того у нас є історія нашої держави, щоб розуміти, що будь-який розбрат і будь-які перетягування канатів призводить до того, що ми розділяємося як держава, відходимо в підпорядкування якихось сильніших довкола країн, які готові там з нас черпати ресурс. Ми маємо внутрішній економічний ресурс поки що на четвертий рік війни настільки потужний, що ми собі навіть не уявляємо, бо в тилових частинах, в тилових містах люди ну, отримують ту ж заробітну плату, отримують соціальні гарантії, отримують пенсії. Тобто це дуже важливо. І це, це треба розуміти, що це не просто так десь звідкись береться захмарно, це все важка робота і це все ми самі себе підтримуємо спільно з країнами Європи.
Ви активно спілкуєтеся з нашими військовими, вони завжди вам кажуть про свої потреби, ви їм допомагаєте. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на фронті? Що говорять наші захисники?
Ну, ситуація на фронті вкрай важка, починаючи від Запорізького напрямку, закінчуючи Сумським. І, ну, кажу Сумський, але насправді він ділиться, і військові поправляють, все-таки це Білгородський, частково ще Курський. І е, дуже бракує саме технічних засобів, е, бракує, звісно, людей у війську, і зараз створюється е, армія дронів, ця лінія дронів з, е, без, без фахівців, які будуть захищати фактично лінію фронту. Це справді дуже важливо, там бракує вкрай вакансій. І ми мусимо розуміти, що війна стає більш роботизованою. Не тільки захист відбувається дронами, не тільки атаки відбуваються дронами. Дронами відбивають штурми, причому важкі штурми. Буквально декілька місяців тому сто дев'ятий батальйон і загалом суміжні батальйони з десятою гірсько-штурмовою бригадою на Донецькому напрямку, вони фактично еф пі ві-дронами відбили такий важкий штурм з технікою, з Б М П, з, з боку ворога. Тобто Дехто десь недооцінює дрони, недооцінює важливість підтримки дронами і донатами на них. Це дуже сумно, бо мені здається, що вже у кожній родині є захисник. Можливо, він не є фахівцем по дронах чи не в тому підрозділі. Але якщо він у піхоті, то це він ще більше розуміє важливість, коли піхоту прикривають саме, як хлопці кажуть, мавікісти, це ті, хто на мавіках, вампірісти, там, дронщики, еф пі вісти, тобто якось так уже все базується. Їжа доправляється дронами, вода доправляється дронами, мінування відбувається дронами. І це все кошти. Війна – це дуже дороговартісна річ, але якщо ми не будемо донатити на технічні засоби, то ми будемо втрачати життя людей. Тобто це вже на четвертий рік війни, це мало вже дійти до кожного, що ми боремося дронами за життя піхоти і за життя загалом військових, які зараз тримають лінію оборони. Те, що зі сторони ворога переважає чисельністю тільки військо у разів чотири-п'ять, це факт. Наш один боєць фактично чотири ворожі одиниці тримає на собі. Це ж наскільки треба розуміти, як це важко. І це на четвертий рік війни. Дуже тяжка ситуація загалом на Покровському напрямку. Важливо також Харківський, Куп'янський напрямок. Це Куп'янськ-Вузловий, це є залізниця, залізнична розв'язка. Ми тільки у двадцять другому деокупували той же самий Куп'янський Ізюм, а зараз під загрозою захоплення цієї залізничної розв'язки з боку ворога, тобто частина Харківщини знову буде окупована. А дивлячись на заяви, які видає ворог про те, що він готовий йти тільки на переговори по перемир'ю, якщо ми віддаємо чотири області України, в тому числі Херсонську і Запорізьку. Ну, ворог, він підступний і він стратегічно мислить. Коли він обстрілює уже мирні міста і так інтенсивно, це ми бачимо Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми. Оце вже сигнал, що саме на цих трьох напрямках планується попередній якийсь наступальний такий важкий період, проте тому йде така зачистка, спочатку виганяють цивільних людей, а відтак повністю знищують міста. Це можна було бачити Авдіївка, Покровськ. Ну, це жах, там всі, хто не виїхав, просто під завалами досі перебувають тіла людей.
На завершення нашої програми я б хотіла почути, я думаю, і наші глядачі, слухачі, декілька слів від вас особисто, щоб ви хотіли побажати.
Я хочу побажати нашим громадянам не зачаровуватися якимись міфічними мирними переговорами, взагалі не звертати увагу на ситуацію, що відбувається на геополітичному рівні, нехай вони собі там щось роблять, нехай домовляються, це все одно паде на наші плечі, захист нашої держави загалом, підтримка наших військових, тому що це наші рідні, це наші друзі, це наші однокласники, наші односельчани і земляки. Тобто це нас має в першу чергу цікавити той факт, що ми мусимо допомагати і боротися за свою країну. Це перше. Друге, я хочу, щоб люди більше розуміли, що таке війна, більше читали про війну і розуміли, наскільки вона жорстока. Що означає, коли ви втратили людину на війні, що це дуже важко, особливо коли це зниклі безвісти, шукати, вибачте, одну людину серед тисячі – це нереально, коли йдуть наступальні дії і наша територія щодня стає вже територією ворога, захопленою. Ми там залишаємо дуже багато наших захисників і наших друзів. Тому це треба усвідомлювати, цю всю жорстокість, ці втрати, те, що ми ніхто не захищений, хто живе в Україні, і незалежно, чи ви думаєте, що ви сьогодні в Франківську і місто буде цілим, чи в Надвірній. Я впевнена, що сумчани ще декілька тижнів тому теж мирно жили і думали, що все буде гаразд, тому що їх захищають навіть на території ворога. Але, на жаль, ворог дуже інтенсивно просувається, він має для цього всі засоби, він має для цього ресурси, не тільки в людях, не тільки в боєприпасах, а й загалом фінансові. А ми мусимо покладатись на свої сили. І я розумію, що всім хочеться якогось мирного життя, хочеться зараз поринути в якісь святкові дні, але не потрібно відключати той фактор збереження країни і боротьби за наших громадян, і в тому числі підтримки зборів. Ми зараз проводимо збір на пікап для надвірнянця Дмитра Дричака. Він служить в десятій гірсько-штурмовій бригаді, уже четвертий рік обороняє. Такий же самий звичайний чоловік був у нас в Надвірній, працював і став перші дні на захист країни. І так само для надвірнянця Руслана Гафійчука, для його батальйону на РЕБ збір зараз відбувається. Це люди, якими має гордитись надвірнянська громада, і хочу побажати, щоб висвітлювали про наших бійців. Навіть не потрібно самим робити матеріали, про це є в їхніх бригадах, адже не кожного можна взагалі публічно подати, однак бригади створюють чудові сюжети, чудові статті про наших військових, в тому числі Іван Майхрович, наш земляк, теж дуже працює зараз на Донецькому напрямку, і важливо розповідати, цікавитися, де потрібна яка допомога, і не відгороджуватися від війни. Це нічого вам не дасть. Всі рано чи пізно будете на місці тих, хто або воює, або збирає цю допомогу.
Дякую, Вікторія, за відверту розмову. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «Про тил» з Іриною Кравець була депутатка Надвірнянської районної ради, засновниця штабу чотири п'ять нуль Вікторія Пицюк та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Разумний. Всім мирного неба. На все добре.